Красивенна Ешечка 200 залетіла до нас на продаж. Друзі, я не знаю, я закохався в цей автомобіль. Ну, я раніше якось дані марки автомобілі не вподобував. Але тут прям жир. Єшечка, 11 рік, європеєчка, пробіг 311 тисяч. Вся, ну, просто, просто пісня для своїх років, вона в гарному стані, задочок у нас приспущений трошечки. Без, як то кажуть, парктроніків, без камер, настояща мужицька тачка. Що ми маємо? 1,8 на метані. По заводу було встановлено ще метан. Тому варік вообще пісня, як то кажуть. Шкіряні сидіння, дверні карти в ідеальному стані, шкіряні сидіння також в ідеальному стані, без нарікань. Є, можливо, десь потріскання, але ну що поробиш? Нічого не поробиш. Безключовий доступ. <clears throat> Склопідіймачів круг. Ось так це все виглядає. Регулювання сидінь електричне у нас. Ой, вибачаюсь, механічне. Регулювання сидінь у нас тільки спинки і тому подібного. Автосвітло, мультикермо, круїз-контроль. Ось так виглядає панель, ну просто, просто зв'язочка, не знаю. Двохзонний клімат-контроль. Все є, Bluetooth, AUX, підключається без нарікань. Ну, але саме головне, це у нас вот эта зв'язочка. Або, як ми любимо називати, женські трусики. Тому, друзі, кого цікавить дана апаратура, ви всі знаєте, де ми знаходимося, Сумська 2А. Приїхали, потестили, забрали.